Як здійснюється персональна консультація?
Як здійснюється консультація? Дуже просто. Ви задаєте, заходите в онлайн-чат, задаєте питання, адміністратор, який там постійно адмініструє це, ваше питання, дивиться, якого профілю це питання, і пропонує вам в особисті повідомлення або в ці ну, в онлайн-чаті пише, тобто переадресовує вас на безпосередньо лікаря, де ви вже в зручному для вас месенджері, який у вас є там в телефоні, або в комп'ютері, або в ноутбуці, з якого ви е, спілкуєтесь, да, в нашому онлайн-чаті, ви там е, можете вже безпосередньо спілкуватися з лікарем, задавати йому питання, передавати туди аналізи. Е, можливо, і дуже часто є, що е, вам зручніше, наприклад, по відеозв'язку, по відеозв'язку, да, зв'язатися з лікарем і безпосередньо вже показати, подивитися. Ну, наприклад, там та ж дерматологія, до прикладу, да? Лікар теж хоче побачити, наприклад, не тільки там на, на фото, да, а вживу, там, що, що у вас як, і це також вже допоможе лікарю з правильною верифікацією, тобто діагностикою вашого захворювання.
Нагадую вам, що ви можете перейти в безкоштовний telegram-чат, де можна задати питання нашим фахівцям. Це безкоштовно. Ви заходите, пишете питання, і е, може це бути цілодобово. Пишете свої запитання, і коли лікар буде вільний, він вам відповідає. Якщо дуже серйозне питання, адміністратор чату вас може перенаправити до вузького фахівця, і ви можете з ним вже зв'язатися вже в особистих повідомленнях, надіслати свої аналізи, свої огляди, і вам буде надана допомога і відповіді на всі ваші запитання.